Прямісінько з прифронтового шпиталю до Прилуки швидко повернутися назад – такою була місія пані Світлани цими вихідними. Жінка почала займатися волонтерством ще у дві тисячі шістнадцятому році, а з лютого дві тисячі двадцять другого допомагає військовим у шпиталі. Цього разу у Прилуки разом з побратимами приїхали, аби забрати допомогу для поранених бійців.
Ми будемо забирати допомогу для поранених. Буде вона їхати в Бахмут, ну, в сторону Бахмута. Наша задача там вивозити ранених, привозимо їх на стабіляційний пункт, робимо першу допомогу і далі вони їдуть в госпіталь.
Волонтерська допомога, зібрана прилучанами, поїде до медичної роти тридцять шостої бригади морської піхоти, яка займається наданням невідкладної медичної долікарської допомоги пораненим хлопцям. Робота медика складна як морально, так і фізично, каже пані Світлана.
Привозять поранених, привозять контужених. Витягуємо по можливості, оперу, ну як оперуємо, витягуємо осколки з тіла, восстанавлюємо кров, зашиваємо, якщо приводимо в чувство.
У кожного військовослужбовця є свій особистий символічний талісман-охоронець, власноруч виготовлений дітьми, яким вони дуже дорожать. Такий має і пані Світлана.
Талісманчики, оберіги. Це у нас теж таке у кожного є там. Нам...
А звідки ви таке берете?
А це діти нам передають. Да. Нам привозять волонтери. Це дітки подарили. І він постійно зі мною.
Звідки подарили? За словами пані Світлани, всі малюнки, які передають діти, військові теж обов'язково зберігають. Більше того, у кожного над ліжком висить не один такий витвір мистецтва.
Бо да, це дітки передають кожного над, ну як, над кроваттю, так сказати, висять малюнки.
Це передають вам дітки, правильно?
Це безцінно.
Хочеться сьогодні ще раз подякувати черговий раз прилучанам, усім мешканцям міста Прилуки за надану речі, надані, продукти харчування надані. За організацію це пані Ірина, підприємець магазину «Золотоніжка». Вона перша передзвонила і запропонувала нам допомогти зібрати і передати цю допомогу. А також всім жителям Линовицької територіальної громади в особі отця Антонія і пані Людмили, які організували збір, перетелефонували, ми поїхали, забрали. Користуючись нагодою, пропоную містянам, жителям Прилуцького краю всього по можливості надати речі, в першу чергу речі, не їжа, а речі – це штани, брюки, футболки, носки, для того, щоб медичні працівники могли перевдягати поранених і відправляти далі на лікування в шпиталь.